Не тільки вдень, але й вночі наші пілоти знищують техніку окупантів. У цій підбірці ми побачимо, як чимала кількість бляшанок була ліквідована пілотами нашого полку. Розпочинаємо з Уралу, який не доїхав до наших позицій, був тактично знищений першою, другою FPV-шкою, але не одним єдиним Уралом. Їх в російських нелюдів чимало, тому вони продовжують систематично горіти, так само як і буханки. Одна за іншою, друга, третя, знову у нас Урал. Продовжується цей Урало та буханкоцид, але ми ж не тільки за латками та ватками можемо ганятись. Це ще стосується і броні БМП, знову Урал, буханка, кількість цілей продовжує не злічуватися, ще й КАМАЗи ми десь по ходу підхоплюємо. А звісно ж, не тільки технікою єдиною, так, ми її дуже-дуже багато ліквідуємо, проте і про окупантів не забуваємо. 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» продовжує боронити землі Харківщини від навал російських окупантів.